Старший лейтенант Сергій Либенський, Глиба, родом з Києва, захищав країну з лютого двадцять другого року, а у Хартії з червня дві тисячі двадцять третього. Був командиром роти протитанкових керованих ракетних комплексів. Загинув на Харківщині чотирнадцятого липня дві тисячі двадцять п'ятого. Йому було п'ятдесят три роки.
двадцять четвертого числа бомбіжка, вони спускаються в бомбосховище під будинком. А він такий же великий, тобто високий сам по собі Глиба. І каже, що ми стоїмо, а він самий великий. Він каже, ми вийшли з бомбосховища. Він каже, я пішов. Куди? Ну, каже, я не можу. Я себе буду зневаджати, якщо зараз не піду. І так от ми та, в черзі потім стояли, тобто в військкомат, дуже довга черга. Так все починалося. Я не служив до цього, Сергій теж не служив. В принципі, двадцять п'ятого все це почалося. Починалося як невеличка, можна так сказати, прогулянка на два-три тижні, але це затягнулося. Тобто Сергія Глибу я знав три з половиною роки майже. Взимку перепливав Дніпро, тобто облівався холодною водою. А от. Ми якраз стояли в Києві, коли, коли було Т Р О, якраз біля Північного мосту, постійно там заохочував людей на навчання. У нього постійно були заняття. Типу. Він казав, хлопці, нам треба готуватися, готуватися постійно. От так все розвивалося потрошки, він став молодшим сержантом. Пройшли ми разом з ним і в Т Р О, були відрядження в Серебрянський ліс. От, рота у нас була Р В П, тобто основний напрямок – це С П Г дев'ять. Тобто ми стріляли з закритих позицій по піхоті, тому що Серебрянський ліс там прямого вистрілів взагалі не було. Тоді один з наших побратимів запропонував, що от є Хартія, створюється новий підрозділ.
Ну, Глиба ж, він же ж не просто прийшов щось сразу офіцером, він же ж із солдата починав. Він також ці всі ступеньки проходив. Набирався опыта, розвивався в цьому всьому. І от була до нього довіра. От, він себе показав, він розвився у військовій структурі, що от йому всі довіряли. Розвивався в цьому, читав там щось нове, нове ізучав.
От, там, по дронам теж. От він почав д- читати про них, там, розвиватися, щось узнавати для себе, щоб розуміти цю всю структуру. Він сам усе розвивався, там навчав, показував теж, так само заняття проводив. Все там, хлопці, я от ізучив, от, люди дивилися, що командир толковий. І була повага до нього все.
Звичайно, що я не можу сказати, що він там стріляв з автомата от в, в обличчя там десять метрів, тобто це війна зараз зовсім інша. Да? Зараз війна, тобто налагодити систему для того, щоб були укріплення, щоб протитанкові е, керовані ракети, позиції. Ви ж розумієте, що піхота стоїть попереду, противотанкісти стоять трошки за кілометр, за два від них. І в випадку танкових проривів, тобто ми, виходить, повинні знищувати цю техніку. А техніку теж не дуже під... вона зараз виходить, да, тому що є кілзона, яку тримають наші безпілотні війська, да, або підрозділи. От. І це все організувати так, щоб не було ніякої проріхи, тобто ніякої дірки, щоб вони прорвалися. Це теж, як би, ну, повинно бути, тобто командир це оцінює, і Глиба якраз так все і побудував.
Ну, я його дуже мало називав там Глиба або Сергій. Е, називав Кеп. Кеп я його називав. Командир Кеп. Отак. Ми виходимо з позиції. М, Йти нам, ми тоді з доцентом, я доцент е, і сват. Нема машини, ну, нас, еваку- ну, скажімо так, міняємося на позиції, нема машини і все. Нема, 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 нема. Вже друга година, ну, друга година, скажімо, нема. Ну, я кажу, я приймаю рішення, кажу, йдемо. А йти через просто відкритку поле два з половиною кілометри. Це, ну, кажем, скажімо так, дурня, но тем не менее. І ми виходимо, от поле вже зак- закінчується, починаються дома, ми заходимо в перший дім, просто посидіти, бо ми йшли ще з батками по десять кілограмів, і давай же ж е, виходити на зв'язок. Зв'язку нема. Ну, то ліс, то дома, ну, там зв'язку нема, навіть по радійки. Знайшли хлопців, е, літунів там знайшли, ну, передали, е, скажімо так, що ми живі, здорові всі. І вони, е, це Глиба і Рено, сідають у пікап і їдуть нас евакуювати. Отак от. Дякую йому, да, за це. Отак от командир отакий у нас.
Сам він лично ходив, е, шукав дороги, делав е, рекогносцирування позиції, вибирав сам, де будемо копати. Також приймав у- у- участь в копанні позицій, хоча ми казали: "Командир, не треба". Ну, він хотів на своєму примірі от показати людям, що я можу і ви зможете. Люди це бачили, І йшли вперед, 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 і копали, все ділали, ну, якесь натхнення ніс для людей. Надо раз, що-то розвідати десь. Він там возьме одного-двох солдат з собою і поїде і лично з ними розвідає. Надо десь якась нова позиція, що дорогу туди подивитися. Він лично сяде, поїде. Даже таке бувало, що лично брав екіпаж, віз, завозив, потім через три-чотири дні їхав, вивозив. Хоча йому кажеш, та у нас є водитель, можу даже я поїхати. Ні, я їх завіз, я їх вивезу, заберу.
Його основний такий меседж був, що не треба щось казати, треба робити. Тобто він дуже не любив, коли хтось там щось пропонує, а сам нічого не робить. Типу, давайте побудуємо то-то. Він каже, ну якщо ти запропонував, давай тоді підключайся, працюй. Або він сам це робив, тобто ліжки, які, от, припустимо, навіть такі елементарні речі, ліжки, які хлопці досі сплять, він особисто кожному бійцю сам зробив. Досі вони там по всім нашим будинкам розташовані. Тобто він не чурався там якоїсь поганої роботи, не було такого ж пафосу, що він командир і щось там не може.
Є місце, де спати, комфортно. Після повернення з бойового завдання є де висушити і взуття, і речі. Я, я вважаю, що у нас дуже комфортні для війни умови.
За цим столом, тобто, Глиба працював, виходить, ну, такий маленький штаб, бачите, хата у нас, коротше, стеля напівзруйнована, тому що тут бомбіжки були в двадцять другому році. Можете подивитися, це ліжко якраз за вами, це там, де командир е, жив, ночував. Ну, опалення зробив, тут уже нічого не було, тобто всі ці ліжка, які, коротше, ви бачите, тобто це все командир особисто робив, тобто своїми руками кожному бійцю.
Тут був метал, да.
Він самостійно закуповував деревину, сам все строгав, дав можливість хлопцям е- розміщатися з комфортом більш-менш якимось.
Да, будь ласка, проходьте. Це наша елітна кімната. Тут три військовослужбовця. Їм комфортно разом.
Ну, в побуті командир любив сам їжу приготувати. Отак от буває, з утра встаєш, командир уже там щось готує. Все там приготував, прийшов, хто спить, там розбудив, так, давайте їсти, я приготував. Це якби всі були в захваті від цього, що не командира там будять, командир вставай, ми там приготували, а командир бійця свого буде і каже, вставай, я приготував їсти, давай поїмо, посидимо. Хто не пробував готувати котлети, от, <laughs> вкусніше командирських ні в кого тут не вийшло.
І рецепт свій так нікому не дав. Сказав, це командирські котлети, я їх буду сам завжди готувати.
Він міг прийти в якийсь будинок напівзруйнований або там, де нічого не працює. І перше, що починалось, він самостійно починав щось робити, там опалення, там сантехніку, вікна і так далі, і так далі. І люди, в принципі, це, на це дивилися, вони знали, що командир завжди допоможе, він не буде як якийсь там ротний, да, сидіти в штабі, керувати. Тобто він постійно сам приймав участь у всіх процесах, в тому числі там по кухні, тобто командирські котлети робив, там, я не знаю, там раз в тиждень хоча б. От, розгрузка, погрузка, копка окопів. Тобто це все на глибі. Тобто от такий, знаєте, достойний командир, який пішов з низів, тобто з солдатських, з солдатського посади, і став в ітогі командиром роти. Тобто і всі ці, ці, ці солдати це, на це дивляться, тобто вони сприймають це дуже позитивно. По будь-якому питанню відразу до командира. Командир, звичайно, що їх вислуховував, звичайно, що допомагав. Іноді там порада, іноді просто там з ними посидіти, порозмовляти і так далі. Але, да, це був такий командир бородатих дітей. Це, це, це от точно таке визначення його. Нічого не, ну, не, не боявся, тобто сам їздив на ротацію, сам безпосередньо періодично відвозив туди бревна для бліндажів, там колоди. Тобто сам копав окопи періодично, тобто він, в нього не було такого, тобто, щоб він відсиджувався в штабі. І тут виходить, що, я ж кажу, зі, зі сторони, тобто коли солдати дивляться на це все, то я розумію, що командир в будь-який момент може приїхати, виручити, тому що у нас вже були випадки, коли там наші, ну, були випадки, це війна, коли наші побратими гинули, він безпосередньо сам їздив туди з нашими хлопцями, забирав, евакуйовував, відносив їх на, на ношах. Тобто навіть в такі, от, знаєте, коли можна послати солдата, тобто він особисто приймав в цьому участь.
Коли він або їде, ну, везе на позицію хлопців, або, я маю в виду, йде на позицію, ви навіть не уявляєте, який, ну, скажімо так, бодряк у хлопців.
Всіх забирає.
Як нема, вони вже такі, м, такі, сумні. Ну, а що зробиш, Юханатова?
Ну, він не казав там все, там, ти, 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 поїхали. Ну, там, я, мені інтересно там розвідати тут-то, тут-то дорогу. Хто желаючий со мною? Ну, багато хто були желаючих. Добровольці, я, я, я. Ну, він уже дивиться, вибирає, ага, так ти поїдеш, ти поки не їдеш нікуди. Він себе брав, їхали, дивилися. Так само я з ним їздив.
Десь щось, може, в мене там дивився, як я по-своєму ділаю, теж щось там собі на заметочку ділав. Для мене кращого командира за весь мій період служби не було, як Глиба. Глиба найкращий командир, який в мене був.
Я не сказав, що Глиба був релігійною людиною, тобто, ну, але, знаєте, там буває так, що ти не читаєш Біблію і е, не робиш там молитов, але виходить, що якісь його вчинки і його відношення до життя, там, ну, мені здається, це така, знаєте, як така, ну, все по-божє було, по-доброму, без обмана, там, без а, якихось там а, зневаги до людей, тобто, а, так, знаєте, не можна сказати, що це свята людина, тобто, ну, таке, знаєте, щось є. Знав, де хто там ночує, що у нього там на тумбочці стоїть, яка їжа у них в холодильнику, чи забезпечені вони всім. Слава Богу, що в Хартії це на вищому рівні знаходиться. Воно, понятно, що переростає іноді в просто в якийсь шаблон, да? Тобто, от коли кажуть, не пан командир, а друже командира. От я думаю, що Глиба був якраз друже командир. Тому що він, ну, реально був друг для своїх бійців.
Я був вдома, це був ранок, там десь п'ята ранку. Рено прийшов, каже, командир не виходить на связь, поїхав сам за зміною. Я одівся, переодівся ж повністю, екіпірувався, взяв з собою ще двох людей, спросив, де крайня точка, де він виходив на зв'язок, і поїхали туди.
Остання його поїздка, тобто він теж, виходить, до цього їздив з розвідниками, оцінював ситуацію, оцінював точки, знайшов безпосередньо з П З М, злітний майданчик для безпілотчиків. І, в принципі, через декілька днів сам завіз туди нашу групу, екіпаж. І от коли вже їхав повертати їх через декілька днів, проводити ротацію, ну, так трапилося, що да, тобто потрапив під москальський Еф Пе Ве на оптоволокні. От. Так, захищені, да, машини, тобто, да, там репки, але оптоволокно – це вже інший етап війни, тобто тут вже можна або увільнутися, або випригнути, або з карабіна розстріляти і так далі. От, ну, тут так, так, так доля співпала. Як каже моя дружина, Бог забирає найкращих. Ми ж не знаємо, яка там участь у нього на небесах уготована. Може, він там ще більшу роботу якусь робить. То, звичайно, що ніякого не було геройства там і якоїсь глупості, да? Тобто це, це реально, коротше, було все з безпековими якимись заходами, але, ну, так вийшло.
Ну, це просто був шок. Ну, я не мог повірити, що командира вже нема, от не стало. Я з ним Вранці якби спілкувався перед виїздом, ще ж йому казали: "Командир, та може не поїдеш". Та ні, я їх отвіз, я їх пойду заберу. І тут вже буквально там три-чотири години, і командира нема.
Це, це, ну, я, я, я не можу це передати. Я сидів, я цілий день сидів і просто і я не розумів нічого. Я навіть нічого не робив, бо я, ну, я не розумів. Я не розумів нічого. Це дуже сумна новина була. Я навіть не поїхав його евакуювати, бо я був десь, десь, просто в прострації якійсь.
Мене відразу назначили тоді Т В О, виконуючим обов'язки командира. І слава Богу, що хлопці, які, ну, той костяк, який Глиба створив, в принципі, вони, ну, от реально, вони, вони нам допомаг-, вони мені допомагали і розуміли, що, ну, ми не можемо зупинитися, навіть коли командир загинув. Тобто, ну, да це жах був. Тобто, ну, як, як вам передати свої емоції, свій стан? Тобто, ну, я плакав цілий тиждень. Тобто, тому що будь-яка реч, речі в кімнаті нагадують його. <clears throat> Там машини, люди, обличчя, тобто їжа, тарілки, там, віл, виделки, там все-все повністю його нагадує. Приходить вечір після загибелі, а ти вже не чуєш його храпу. Тобто, там, ну, це навіть такі от малі-, маленькі якісь нюанси, і це вже просто там на серці кров'ю обл-, обли-, обливається. Да, це був шок, да, це, це досі шок, це, це просто, ну, це жахлива ситуація. Коли втрачаєш людину, дорогу собі людину, я вважаю, що він, ми з ним були не просто як командир з заступником, ми з ним були друзі. І, ну, це дуже жахливо, да.
Ходиш і от в голові мисля, що от зараз зайде в комнату, скаже: "Ну що, поїхали, де щось подивимося або десь щось привеземо". На другий день вже осознаєш, що його немає. Не вистачає якоїсь допомоги, от якого-то там совета від нього не вистачає. Ну, згодом вже як то починаєш привикати і розумієш, що, ну, вже не буде такої людини, яка там прийде і дасть якийсь там совет чи ще щось. Що треба просто продовжувати робити так, як він робив, і йти якби по його стопам.
За особисту мужність і героїзм, виявлені у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, самовіддане служіння українському народу постановляю присвоїти звання Герой України з удостоєнням ордена «Золота зірка» Либенському Сергію Володимировичу, старшому лейтенанту, посмертно. Президент України Володимир Зеленський.
Знаєте, коли збирали речі, виходить, що, ну, я знайшов у нього молитовник. І от з дружиною позавчора спілкувався, вона каже: Міша, а що це таке? Вона теж якось не знала. А він такий, знаєте, обшарпаний. Ну, можливо, він його перекладав з баула в баул, з рюкзака в рюкзак.
Я кажу, ти знаєш, я не бачив, щоб він читав. Англійські книжки він читав. Тобто він е, не так, щоб там супер-пупер знав англійську мову, але періодично намагався підняти свій рівень і періодично читав з перекладачем або сам там, ну, достатньо нормально знав. Е, читав англійські книги, да, історичні книги читав. Вот. А тут у нього молитовник, і, знаєте, і я, і дружина, так ми так трошки, ну, я зрадів, що якщо дійсно він читав, тобто я вважаю, що треба вірити в Бога, тобто я думаю, що, можливо, він, він, я думаю, що вірив в Бога. І тому Царство Небесне, тобто я думаю, що він на нас дивиться і, і, і в принципі, все, все в нього буде добре. І буде добре в нас, коли він на нас дивиться.
Хоч спілкуємося з хлопцями, навіть я з жінкою спілкуюся, ми згадуємо хлопців, усіх, усіх хлопців. Глиба наш командир, але ми усі, це ми родина, і ми згадуємо усіх. Плакати і сумувати будемо після війни. Сядемо і вип'ємо, сядемо, поміньмо.
Герої не вмирають, поки ми пам'ятаємо про них. Глиба навіки з нами.